Моя професія це грати в шахи зі смертю. Тому що від знання від тактики залежить те, як ми виконуємо свої задачі. Якщо ми чогось не знаємо чи чогось не вміємо, ми дійсно можемо цю партію програти. Увага, загальна команда. Початок підривних робіт. Приготуватись. Вогонь! Коли закінчиться цей, наша війна, скільки буде залучено людей для проведення робіт з розмінування, тому що якщо брати своїми силами проводити розмінування, це займе ну, 5-10 років це точно. Ну що, виставляє тоді людей, одразу інструктаж по постам оточення проведемо. І вже коли закінчуть, розвідуться. Зрозумів. Так, виходимо на шкура. Давай. Пост номер два місце зрозуміло. Плюс. По на пости доложити. Так, і Т 5 теж виставляємо на пост. Старшу на Т п'ятий. Слайком поїде. Т5. Перший пост. Так. Все, по земні. Л200 морок. Після того присипаємося, виїжджаємо через засоби СГУ, сповіщаємо про проведення підтримних робіт. Mm. У випадку по приїзду на поздоповідь про те, що прибули, у випадку якоїсь нештатної ситуації одразу доповідь на мене. Mm. У мене позивний перший, у вас по марка машин. Тоді керуйте засипкою, ми зачекаємо вже. З однієї ти переживаєш, звісно, присутні якісь тривожність, тому що ти розумієш, що не завжди ти на 100% можеш забезпечити свою безпеку. Але з другої сторони розумієш, що цю роботу потрібно робити. Ну і третє, надіюся, що вищі сили тебе також охороняють. Ми робимо справу. Таку, що на даний час нам всім допомагають. Ми змайстрували таку станцію, яка захищає саперів під час проведення робіт від осколків, які летять під час вибуху приготуватися. Ні. Пости доповісти ситуацію. L200, норма. Амарок норма. Готовність 30 секунд. Амарок прийняв. Л20 прийняв. Приготуватися. Готовий. Вогонь, пости доповісти обстановку. Прийняв поки на місці. Команду по поверненню дам. О, Клас похожий, бачите? Сьогодні <говори> Сьогоднішній підпікою не лише сія на гратина, <говори> ні Ну, сапери Сапера теж там ж круг невеликий, який. В скажімо, там, в там один, один друг знає, хто чим займається. Так само і саперами. Їх не так багато є. І в основному всі навчалися в одному закладі. Ті, хто старші, ну це там старше мене, трохи молодше мене, це все Кам'янець-Подільський був. А вже коли там, які випускалися після 2008 чи після 2010 року, це в основному Харків випускав. І це там я приїхав, хтось приїхав там. Ну, а ти того знаєш, так ми разом о ми вже казалось, і знайомі заочно. І коли не приїде, до нього постійно різні люди, а ми постійно між цими людьми, з якихось спільних знайомих знаходимо. І звідки каже: Ну, я в шокі, ну як це може бути? От очі, ти оттуда, а не оттуда. Це ССУ, это а це Альфа. Откуда ви всіх знаєте, якщо ви ані другому не бачили? А він, до речі, дуже такі. Е... Він саме з Донецької області, на них шахтний бізнес, вони робили ці підручні машинки. Коли в 2014 році почалася війна, він виїхав на, ну, ось на Київ і цю фірму тут відкрив. Він каже, ти розумієш, от ви якусь мені вояка? Я воювати не вмію. Ви там свою роботу робите дуже хорошо. Я краще вам буду допомагати. І з такими людьми, дійсно, ми... цю війну виграємо однозначно. Допустим, я теж знаю цю роботу, яку він робить, але все одно страх є. Ну, безумний страх, особливо в сьогоднішній час. Ну так і живе. Ми, взагалі, познайомилися на весіллі вдруга. друга. Юрин друг, а мій родич. Ну, і так ми познайомилися на весіллі. І вже ми одружилися. Я закінчував Кам'янець-Подільський, з кожного ж Нас як саперів готували. Потім дали гуртожиток в кімнату. Я її забрав з білої церкви з донькою в Київ. І так як ми на одній території і працювали, і був гуртожиток, нам пішло працювати також наш центр. Страх завжди присутствує, коли він виїжджає на виїзда, коли він виїжджає в командіровки, ну завжди страх залишається, тому що це така професія, що ну, піротехнік завжди в небезпеці. Тим'язь струнку. начальники груп старші перевірити людей доповісти. Всі, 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 всі. Так, добре. На сьогодні, після шокування в клас проводимо заняття по протипіхотних мінах. Після занять перевірка журналів службової підготовки і наступні задачі я визначу. П'ять хвилин перерва і зустрічаємося в класі. Розійдись. Не знаю, як це описати. Спочатку, ну навіть по молодим саперам, які ми набираємо, браємо спочатку їм страшно. Потім воно десь переходить якусь межу. і ти стаєш навіть залежним від цього адреналіну, який ти отримуєш під час проведення робіт. Дійсно, ти стараєшся бути максимально обережним, але тобі хочеться це робити. Ну, Помилки всіх можуть бути. Випадок був у нас в Іванківському районі, Іванківській ОТГ, де волонтер, хлопчина молодий, допомагав. Ну, як він сам мав прибор, міношукач, непрофесійний, і ходив школ міни, які російська армія мінувала. І, на жаль, він, я йому не роботу в нас хотів взяти. Але на Пасху він вийшов. Знову ж, відшукути міни і на цій міні підірвався. На жаль, випадків дуже багато, що міни не самоліквідовуються. І в бойовому положенні знаходяться більший термін часу. Події на розтяжку, достатньо невеликого натягу. Всередині прокручується такий маячок, який відпускає ударник, міна вибухає. Сьогодні в нас пройшла ротація, хлопці вже виїхали. Донецька Харківська область помінялась, виїхали до нас. Вечір їх будемо зустрічати. Чи багато вибухонебезпечних безпечних предметів Ну, Зараз вже набагато менше, а перші дні то дуже багато було. Спочатку ну, нашого очищення е, дуже важко було, тому що ми е, з ракетами ніколи справи не мали. Ми не знали, що це за ракета, ми не знали, як вона працює, які там підривники. Це дійсно було важко. Е, шукали інформацію навіть там через центр розмінування Британії, де в них було більше інформації. Чи страх за людей є? Звісно, є. Я розумію, як ніхто з якими викликами їм приходиться там зустрічатися, як мінують, є різні типи мінування. Хтось мінує, щоб підірвати там техніку, чи людина загинула, хтось мінує спеціально, щоб зловити на чомусь сапера. І знаючи, як люди будуть працювати. Дійсно переживає, щоб не попали на таку уловку, де роблять спеціальний вибуховий приз для того, щоб сперлення підірвався. Яким ми зараз їдемо, Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка. На травень місяць ми вже десь прийшли туди, вже на Іванківський напрямок. Іванків ну, там також дуже сильно були. І села зруйновані, і дуже багато вибухонебезпечних предметів, багато розбитих складів. Весна, коли відійшли, і був час перевірити, та і тварини. Які там в лісі не також багато розсяжок знімають. У моєму підрозділі за період війни одна людина отримала легке поранення в Донецькій області. Ось сьогодні, до речі, він повертається з ротації. Знаєте, навіть і не задумався над цим. Ну, ймовірно, так. Коли закінчував школу, я був налаштований на те, що буде військовим. мені пропонували, там можна піти стоматологом стати. Я навіть звідмовився. Ні, я хочу стати військовим. Хоча в мене в роду нікого військових не було. Я э, пішов вчитися на військового. І після мене брат також вчитися на військового. А лента ще часів Другої світової війни. Угу. Теж на полі було. Да. До речі, наклалася одна війна на іншу. Примітна. лента часів Другої світової війни. І перевіряємо, на жаль, це саме поле через навал російської армії. Ось теж видно залишки градів. Ці хвостові механізм від пушки, яку ми бачили, розірвана у нас за, на території. Це Залишки. У нас на озброєнні їх немає. Викрішні. Оце артилерія, 122 мм. Ми і по дорозі бачили ящики лежать. Це все те, чим устріляло Так, Добре. Е -е... Продовжуємо роботи. Все зрозуміло. Дозвольте приступати до робіт? А ми зараз вийдемо тоді. Даш команду угу. розпочати роботу. Металу багато, так як є випадки моє чи ні про те, що використовувалися протипіхотні міни, то кожен елемент, кожен осколок, ну, який дає сигнал, треба перевірити, щоб не наступити на протипіхотну міну. Тобто час перевірки дуже великий і затратний. Инторх России. Показываю. Тут тут был нас правде. А вы кого здесь встречаете? Бужа. Пошуткувала але не буду. Свого. Свого. Я тобі, як кажуть, знаєте, що яка разниця, чий муж? Жду мужа, та яка різниця, чи він, чи чий він? Вже ж доштує. Ну так, ротація у нас була <кій> у людей два місяці, і морально для них це дуже важко. Важко в тому плані, що. Е... Ну, По-перше, немає ні світла, ні води, ні зв'язку. І люди працюють до максимально напружених умов. можете е, представити цього сапера, який е, проходить по території, яку необхідно перевірити, він постійно напружений. І це дійсно важко. Дійсно, важко і людину треба давати йому трошки відпочити, трошки відключитися від цього, щоб він е восстановився морально. Я вважаю зараз е прийняти рішення, щоб ротація була по місяцю, це дійсно класно. Бородачі! Привіт! <світ> Вот, ризу бороду. вот. А мы тебя не гани зустрічаем. Я знаю, я не сливаю. Зараз два, да. начальники разрахунки. Я думаю, люди изначально в туалет служат. Да. Не, не, начальники разрахунки. Мы начальники разрахунки. Разрушаем як-то, ну, Не, не фонтан. Брызги є. Головне, що всі живі. Ну да. Головна задача виконана. Всі живі здорові, а дальше. Ситуація дуже важка, да? Катастрофично. <плес> На даний час в мене мрія це наша е, найшвидша перемога. Чим швидше, тим краще. Це було б найбільше мрії, яку я на даний час бажаю. І не тільки я її хочу, це весь народ України хоче. Е, всіх нас хтось воює, брати, батьки, когось діти, і, на жаль, ми їх втрачаємо. Так що перемога це найперша най, най мрія, про яку я хочу, щоб в нас була. Після перемоги у нас дуже багато роботи буде. У нас зараз і немало. Потрібно буде далі проводити роботи для очищення місцевості, для того, щоб наше покоління наступне могло спокійно жити.